Пізнавальний екскурс у минуле. Саме так відзначили своє професійне свято сумські бібліотекарі. Традиційну акцію до Всеукраїнського дня бібліотек цього року присвятили Покровській площі.
Бібліотека сьогодні іменинниця, і тому ви бачите сьогодні і книги на виставці із серії «Місто Суми вулицями <clears throat> нашого міста», і видання окремих краєзнавців, і всі листівки. <clears throat> Ми роздрукували ті старі листівки, які збирають наші краєзнавці місцеві. Центр міста саме починався із Покровської площі.
Сьогодні працівники бібліотеки Шевченка презентували нове видання, де зібрані унікальні історичні дані про створення і розбудову площі.
Сьогодні нашим сумчанам ми представляємо напрацювання останнього місяця, цікавий дайджест «Покровська площа, знайома і незнайома», які там були собори, храми, як вона перепланувалася і перейменовувалася.
Сумчанам показали старі фото, на яких видно, як Покровська площа змінювалася з роками.
Саме така красива світлина, це 38-й рік збереглася, де показана Покровська площа все. Ось вона, ми бачимо цю світлину, на якій гарно видно, яка вона була велика. Це така була площа, дійсно площа була, яка була не засаджена, яка була вільна для зібрань. І на цій площі збиралися всі зібрання. Ось на цій фотографії ми можемо побачити, ця фотографія була 17-го року, коли ще стояла Покровська площа, і ви бачите, скільки на цій площі було зібрано людей. Тобто це місце було зібрань, мітингів, і де збиралися всі люди. І ось на світлині 53-го року ми вже можемо побачити, що Покровська площа вже має зовсім інший вигляд. Вона вже засаджена деревами, на ній вже стоять фонтани.
Ті, хто давно живуть у Сумах, ще пам'ятають, якою була площа раніше. Кажуть, те, що сьогодні акцентували увагу на історії міста, цікаво і пізнавально.
Дуже важливо, тому що ми зараз тільки взнаємо з репортажів по телевіденню, де постройки жилих домов, а ми взнаємо, що там колись було або цвинтар, або дійсно якесь історичне місце, де повинно бути, мабуть, якесь щось стояти, що це історичне місце, чи якийсь історичний, так сказати, будинок, ну, тобто архітектурна цінність.
Я дуже рада, що люди читають все-таки в паперовому варіанті ще книги, а не тільки у комп'ютерному. Бо книга – це історія, книга – це дійсність, книга – це майбутнє. Те, що сьогодні рекламується Покровська площа, звичайно, це дуже-дуже багато зробили бібліотекарі, що вони зібрали ось таку прекрасну виставку, стільки матеріалу і можуть це зробити, і розповідають людям про те, що таке наше минуле і яким повинно бути майбутнє.
У наступному році до Дня бібліотек сумчанам знов планують розкрити таємниці та цікавинки одного з історичних місць. Що це буде, поки не визначилися, але ідеї і бажання їх втілити є.
Мы хотели рассказать, мы хотели раскрыть Покровскую площадь, мы хотели рассказать ее историю, Как она образовалась, когда она образовалась, какие события проходили на этой истории и какое значение Покровская площадь имеет сейчас. Мы думаем, мы обязательно выберем одну из улиц, которая у нас здесь есть. Может быть, Петропавловская, ну, посмотрим.
Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».